Я ніколи себе не бачила в освіті, не хотіла бути вчителем. Отак. Англійська це було як хобі, хоча я навчалася, да, в педуніверситеті на заочній формі.
Угу.
Але викладачем не хотіла бути.
Не хотіла.
Ні.
Я не думала ніколи про вчителювання, але я знала, що це буде щось більше з третього класу. В третьому класі, коли до нас, от я з села, в сільську школу приходить вчитель англійської, починає ставити нам язик, як зараз пам'ятаю, це перше, що вона робила: поставте язик між зуби і давайте the, the, the.
Угу.
І ми всі це І це
Да. О Боже, мені здається, це у всіх було. Пишіть в коментах, було чи ні.
<laughs> Це точно. На той момент це було трохи дивно, ну якось я, ну, зв'язку не відразу зрозуміла, де англійська і оці всі язики і так далі. Але мене це зацікавило. Я хотіла вчити, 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 але не було, розумієш, от зараз цього повно, а раніше не було репетиторів, не було додаткових вчителів, не було шкіл.
Так.
У моїх батьків не було можливості повезти мене в місто Бориспіль, тому що я між Борисполем і Києвом живу, або в Київ. Тобто треба, і це оця ідея закрила.